Богу, що ми дожили до Великого Четверга, дорогі брати і сестри. Що цікаве, хотів вам сказати. Я на пору юності своєї пам'ятаю, як було важко тоді утвердитися в церкві. Чому? Тому що дуже багато було проповідників в той час, в дев'яносто другому році приїжджали різні закордонні місіонери, які казав, вихваляв кожен свою віру на свій лад, що вона сама краща. І як було бути? Я почав молитися, щоб Господь нам допомог, яка віра істина. Ну і так сталося, що Господь через життя святих врозумив. А потім, що утвердило дуже сильно, я почав читати святителя Ігнатія і ікона його. І він писав, що він сам в юності був вражений тим, що його теж в вірі утвердило, що святі отці, які жили в різних країнах, а на одні предмети, на одні теми писали одне і те ж саме. Чому так? Тому що ми причащаємося від єдиної чаші. І тому, знаєте, іноді дуже цікаво, що от з кимось сходишся із знайомих, там, священнослужителів, і він відкриває ті думки, які у тебе вже були, які ти проповідував, казав на проповіді. Те ж саме і він казав в церкві. Оце дивує. І, як казав апостол Павел, хіба Христос роздвоївся? От, він не ж може роздвоїтися. Тому у, у людей, у яких є до нас претензії, то вони мають їх викладати на біблійній основі, а не з голови своєї. Що в голові там може бути така темрява, така, знаєте, страшна гордість замаскирована дияволом, що людина може думати, що вона йде к Богу, а на самом деле вона може такі діла творити. І приклад тому це Іуда. Він чого пішов до Господа нашого Ісуса Христа? Він увірував. Господь навіть йому, навіть дав йому дар такий же, як і іншим апостолам. Зціляти недуги душевні, тілесні, виганяти бісів, уявляєте, на яку висоту Господь його поставив. І не тільки на це, а йому ще доручили карнавку носити. Але він крав з неї. І так вийшло, що він на Господа дивився іншими очами. Він теж причастився. Але чому він причастився в осуд собі? Тому що він заздалегідь себе поводив лукаво, з двойним серцем йшов. Наче він увірував, але йому хотілося, він дивився на Господа як на мету досягнення земного володарювання. І більшість іудеїв, до речі, це на теж так дивилося. Апостоли теж інші не до кінця ще розуміли, що таке Царство Боже. Але все-таки вони були смиренні. От сьогодні ми читали Євангеліє, кожен питав, чи не я, Господи, чи не я? З яким смиренням, да, вони питали.
А як нам кажуть святі угодники, які тлумачили святе Євангеліє, чим Іуда він згрішив на Тайній вечері? По-перше, він сів на самому першому місці, коли Господь умивав ноги. По-друге, на Тайній вечері всі з благоговінням куштували потрошечку і спивали потрошечку із чаші, а він напився. От. Він дивився на це з земними очами. Напився, і в нього війшов сатана, і, тобто все надміру, воно не, не дає людині миру, не дає їй користі. І він пішов вночі на двір і рішив предати Господа, зрадити. А чому? Тому що він зрозумів, що з Господом не розбагатієш, що з ним не будеш володарювати. Бо Господь сказав, царство моє не від світу цього. І тому з ним така сталася біда. Але і він би міг, все-таки, коли він сказав, що я предав кров неповинну, зрозумів, що він неповинну кров предав, і він би міг покаятися, але він настільки вже був зарозумілий, що він не міг дозволити, знаєте, щоб його так лице до землі впало, щоб попросити прощення. Він вирішив за краще піти повіситися. От в чому гордість його заключалася. І знаєте, брати і сестри, я бачив в житті своєму зрадників, які ходили в церкву, а потім відступили. І в чому там проблема була? Вони приходили до Господа, до церкви, як у клуб. От, просто, знаєте, там, подивитися, якісь там земні ці вигоди, речі. От, бували такі випадки, що так звані спонсори давали гроші на церкву, чи там якісь предмети, а потім е, от, наполягали, щоб я використовував їх ім'я в рекламних цілях. Уявляєте собі, яка низість, от, і, як, як, яка користь, користолюбія яке. От, і, ну, я так, знаєте, збентежився, і колись мені хтось сказав, що батько, будь обережний, бо бували випадки, що батько весь час простягав руку, простягав, а потім спонсор сказав, а от співай мого брату, брата, самовбивцю. А батько не схотів. І бували випадки, що в батюшок стріляли навіть в Києві з автомобіля, покушалися вбити, тому що вони наробили забаганки тих, хто на Бога дивився на церкву як засоби земного управління і тому подібне. Тому ці люди не змогли від чаші святої взяти благодаті. А до чаші треба підходити з яким наміром? Перше – це спасіння. Я хочу спастися, Господи. Я вірю, що мене очікує вічність. Мозок не може свідомість виробляти сам по собі. Це Бог дав нам, вдохнув життя своє в нас. От. Він оживив цю плоть, яку із праха земного створив. Тому свідомість вона не вмирає, вона йде в вічний світ духовний, де нема там ні краю ніякого, ні, ні кордонів ніяких немає. Там будуть судити по-іншому людей. От. Тому, дорогі брати і сестри, в цей знаменательний день хай закарбується в нас враження, яке ми отримали від цієї прекрасної служби. І ми з вами зрозуміли, що до часу треба підходити, що з усвідомленням своїх гріхів, я грішний, Господи, але Ти всесвятий, Ти досконалий, от, Ти можеш мене спасти. От, людина може настільки бути слаба, що нічого не може зробити, але сам намір, що вона все-таки не лежить, встає, іде далі, от, підходить, старається, як апостол Петро. Апостол Петро, що він зробив? Він відрікся з божбою, що може бути страшніше від Господа. Але він не пішов от, за Іудою, а він е, сльозами омив свій гріх. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні і за себе плакати, і за своїх близьких, щоб спасти і себе, і близьких своїх Божою благодаттю. Ми спаслися всі. Амінь.
Спасибо, Господи.
На п'ять вечірніх.